Так, ну що, всі ви е, по-любому знаєте такий фільм, як «Зоряні війни». А це ж така сама фігня, тільки гра, братва. Дуже топова гра, якщо що, на, на комп'ютер, на телефоні нема. «Зоряні війни» теж називається. Тут все як в реальному житті. Поначалу йде таких двадцять три, десь десять-п'ятнадцять хвилин інструктажу.
Ти завтра заїхав, я переносила тобі маю
Інструктажу, типа, типа як не інструктажу, а само, так сказати, цього, як все в фільмі, самого цього показували, типу, все те, як там все було, як там все є і що мені треба робити. Ну, коротше, саму суть ви видите в, в самому впродовж відео. Тепер погнали. Коротше, всім здорово, братва, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру. Точніше, починати, вибачаюсь, починати нашу грати в нову і замечательну гру під назвою «Зоряні війни». Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. Вам гарного перегляду, мені удачі, це перша серія.
Зараз дам укола.
Поїхали!
Я легенько, я легенько, все. А де впала резиночка?
Що ти казала, що там бабушка Оля, що?
Казала, щоб ти заїхав рано. Тож зараз во, все, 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 давай.
А ти знову через, через трошки написала.
Все, все. Ну все, моя киця, все, дай цьому, дай. Дай бабусю. Ой, золотко, я не хотіла тобі больно зробити. Стій. Побудь з Колем трошки, побудь. Побудь, я помиюся, добре?
А игрушки і що?
Бабуся, її ігрушок нема. Побудь там, я помиюся.
Ти. Пішли шоколад.
Чи ти йдеш сюди до мене?
То йди з ними, а ти?
Ходи. Стій тут, я помиюся. Чого конаєш? Та ж кажу, помиюся. Я ж нікуди не йду, я тільки помиюся. Помиюся і йду з тобою лягати спати. Тільки не плач. Не плач. Чого? Бабуся не залишає тебе.
Всім привіт.
Ні. Бачу, бабуся де куплю. Так, бабуся помиється. Йде з Христинкою спати. Чекай, ні, ні, ти ні. Ти вже ні, вже тільки бабуся буде мені. Добре? Так, бабуся не вміє. Так, це моя дівчинка така. Хороша. Що там? Там.
Моя Литуля. Да. Лежи, лягай, лежи. Лягай. Лягай, бабуся молоко дасть. Так, лягай на молоко. Вилазь. Вилазь на кроватку. Обережно, обережно. Не спіши. Чекай, а пустушки нема? Чи ти вже без пустушки спиш? Десь якась муха довбана появилась. Зараз бабуся подивиться. Зараз, зараз. А, лягай. Деда? Да.
Так.
Привет, привет, лягай.
Хто на моєму місці? Ти, хто на моєму місці? Так, треба тако на зарядку піти не поставити.
Спитай маму.
Отак от. Вже подушки маленької не треба.
Ні.
О, та вже капець.
Діда!
Ах ти йо-моє, блін, капець.
Як вона поправилася. Такі липкі, липкі такі.
Ага. Угу.
Діда! Як вчили, так знає.
Так.
Діда, да? Ой, що ти зробила? Лежи, лежи, лежи. Тримай молочко.
Вони
Що, моко?
наварилася добре, то вона не дуже моко хоче.
А та вже десятий час, пора спати.
Ні-ні-ні, подушки не перевертати. Бери пусту, бери той.
Пора спати, пора яка.
Так я тут розігралася. А зараз буде спати, я зараз тільки ляжу, то вона засне. Все, бабуся тебе присипляє. Все. Все, лягай, лягай, лягай. Лягай спати. Лягай спати. І бабуся лягає. Да, і бабуся лягає коло Християн.
Колян, тебе треба присипати?
М.
Опа. Лежи, бабуся.
Так, ще треба того присипати, що думаєш?
Угу.
Я зараз присиплю кусок патика, ремінця по сраці. О! Так.
Думаю, що це була повна перша серія. По грі Зоряні війни Куб ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться відео з друзями. Заздалегідь всім дякую, пишіть в коментах, знімати далі. Це була перша серія.
Репортаж із селища від Владислава Уколова.
Опа!
Вибиті шибки, пошкоджені балконні блоки – наслідки ранкового удару по Новодонецькому. Поруч із під'їздом із донькою та котом стоїть Наталя.
Запустили по цілі в Баренцевому морі гіперзвукову крилату ракету «Циркон», а в Калінінградській області Р Ф поблизу польського кордону просто на автостраді були розгорнуті пускові установки ракетного комплексу «Іскандер». За оцінками військових аналітиків, у зону враження цієї ракети потрапляли території Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Німеччини та Швеції. В цій частині в мене питання, а навіщо все ж таки американців, американських спостерігачів було запрошувати? Це для запевнень, що вони ще на щось здатні разом з білорусами, до речі. Чи це такий своєрідний акт, ну, скажімо так, ну, це традиція, коли запрошується там представник іншої країни, які спостерігають за процесом?
Традиція, але погодьтесь, це виглядало дещо дивно, як мінімум, в цій ситуації, яка є. Тому чому, я поясню. Питання в тому, що ми ж чудово бачили, чим супроводжувалося це. Це супроводжувалося тим, що Росія фактично атакувала Польщу дронами. І це ж був виклик для НАТО. Польща е, скликала консультації в рамках четвертої статті, а частина європейських держав направила свої е, війська для того, щоб посилити оборону Польщі і Балтійського моря. Зараз буквально от е, сьогодні розпочалися навчання великі в Польщі, так само військові, і там задіяні представники, в тому числі країн НАТО. І на цьому тлі поява представників армії США в Білорусі, вона дещо так дивна. Але, звичайно, я би і не перебільшував цього значення, тому що, по суті, в принципі, це не означає і не рівнозначне тому, що Росія, Білорусь одразу